Інвертор автомобільний, дванадцятивольтовий, вмикається двісті ватт потужності, тобто зарядити, наприклад, ноутбук, наприклад, акумулятори для е, гаджетів. Так, вмикаємо. дванадцять і чотири вольти висвічують. І далі, ну, спробуємо, наприклад, щодо потужності підімкнути електропростирадло. Електропростирадло у нього сто двадцять ватт потужності заявленої. Тобто напруга одразу на проводах просідає. І сто, тобто, але працює. Тобто сто двадцять ватт він витягує. Також можна заряджати мобільні гаджети е, через U S B порти. Наприклад, під навантаженням перевіримо. один ампер дають нуль вісім. Ну і два ампера, один і сім ампера дають. Тобто не ідеал, але більш-менш потужність є. Ну і можна, наприклад, зарядити е, для болгарочки такий от пристрій, акумулятор. Тобто невеличка потужність, але він дуже компактний, не займає місця. От. І отак от все працює. Для того, щоб у вас двісті двадцять вольт було тоді, коли воно треба. І три виходи йдуть дванадцятивольтових.